В мене на зв'язку вже є полковник запасу, військовий оглядач Сергій Грабський, який розуміється на тому, про що я зараз говорю, краще, я впевнений. Пане Сергію, вітаю вас.
Мої вітання, студія, добрий вечір.
Одразу, як ви оцінюєте останні атаки на флот Росії, зокрема ступінь уражень кораблів 13 вересня?
Ну, а перед тим дозвольте мені зробити маленьке уточнення. Четвертий пункт вашого опитування не має права на існування, якщо ми говоримо про громадян України. Це моя особиста думка, в тому числі як кримчанина. У нас війна, і ми не маємо права говорити про те, що ми можемо чи не можемо визволити Крим. Ми визволимо Крим. І в цьому не може бути сумнівів. А що стосується тих атак, які відбуваються, і ми маємо вже, знаєте, певну таку послідовність цих атак, які почалися з висадки, пробної висадки, скажімо так, наших розвідувальних підрозділів на західному мисі Криму. Ми протестували наші можливості щодо того, як противник зможе реагувати на ці дії. Потім ми вже мали вишки Бойка, потім удари по Севастополю, сьогодні удари по Західному Криму. Перефразовуючи слова генерала Буданова, ми, звісно, поки що, підкреслюю, не можемо тримати під вогневим контролем весь Крим, але ми можемо наносити точкові удари практично по всій території Криму на сьогоднішній день, включаючи порти кримські. Саме тому противник вже сьогодні не каже носа за траверс миса Ай-Тодор. Тобто фактично західна частина Чорного моря, західна акваторія Чорного моря недоступна для російських кораблів, якщо вони, звісно, не хочуть повторити подвиг крейсера «Москва». Тому справа визволення Криму, вона просувається. Поки що ми діємо в так званий вогневий спосіб, але невдовзі, я вірю, невдовзі буде час, коли ми зайдемо в Крим, проводячи визвольну операцію, ну, у форматі, яка називається військово-поліцейська операція.
Дякую. Скажіть, а чи могли б ви все ж таки оцінити реальну ступінь, чи, можливо, просто не маєте інформації, ступінь ураження кораблів? Багато йдеться зараз про те, що нібито їх можна відремонтувати з одного боку, з іншого ні, вони точно втрачені. Чи ви знаєте?
Ну, ви знаєте, скажімо так, я не бачив супутникових знімків, які б могли свідчити про те, що наскільки зараз пошкоджені судна, але можна зробити певний висновок. І висновок полягає в тому, що незалежно від ступені пошкодження цих кораблів, ми розуміємо, що противнику треба буде дуже багато часу, навіть якщо їх можна буде відновити, для того, щоб відновлювати їх. Йдеться, ну, за досвідом тих кораблів, які зараз противник поставив в ремонт, і ми щось не бачили, щоб вони відновилися, йдеться, що про найменше півроку. А з урахуванням підводних човнів, які потребують особливої, скажімо так, уваги і спеціальних технологій, я боюся, що це може затягнутися надовго. Таким чином, ми говоримо про те, що як мінімум одна платформа для запуску крилатих ракет вийшла з бойового складу Чорноморського флоту дуже надовго.
Наскільки ослаблює Росію і російський флот, ну, взагалі ситуацію в Криму, їх втрата комплексів «Тріумф», ППО, це вже другий, я так розумію?
Ну, власне, ну там був не «Тріумф», перед цим був комплекс «Бастіон», якщо я не помиляюсь.
Угу.
Але тут треба розуміти наступне, що це дуже серйозне ослаблення для росіян, тому що фактично ми були свідками так званої комбінованої атаки. Спочатку дронами були виведені з ладу самі комплекси радіолокаційного спостереження, які входять до складу комплексу «Тріумф», а потім були вже нанесені удари ракетами «Нептун» по цьому об'єкту, який знищили. І в цьому полягає дуже велика суть, вибачте за таке слово, якщо можна так сказати, а саме в тому, що противник позбавляється можливості надійно прикривати свої об'єкти на певному сегменті. Тобто, знаєте, йде зараз така певна фрагментація, тобто ми знищуємо поступово об'єкти противника в Криму, надаючи можливість у разі отримання додаткових сил та засобів, звісно, я кажу в тому числі про літаки, і в тому числі про далекобійні ракети, які можуть бути використані, наносити більш такі уразливі удари по об'єктах противника в Криму. Тобто це дуже серйозна втрата для противника, і давайте не забувати, що комплекси «Тріумф» могли б так само використовуватися у форматі поверхня-поверхня, якщо вони будуть використовувати модифіковані ракети, а це означає, що ми в тому числі ослабляємо терористичну складову російського окупаційного війська, яке знаходиться в Криму.
А скільки, по-вашому, треба ще знищити такого роду озброєння в Криму російського, щоб ми військовим способом все ж таки хоча б підійшли б до того, щоб повернути Крим?
Ну, знаєте, питання дуже складне. Неможливо сказати, що от ми знищимо 4, наприклад, комплекси «Тріумф» і там 6 комплексів «Бастіон», і ми можемо заходити в Крим, тому що це надскладна операція. З одного боку, а з іншого боку, воно питання може вирішитися таким чином, що противник сам змушений буде залишати позиції в Криму. Плюс треба розуміти, яким чином ми збираємося звільняти Крим. Тобто, якщо йдеться про проведення тої операції, про яку я говорив, тобто військово-поліцейської операції, коли наші підрозділи будуть заходити вже на зачистку Криму після певних штурмових дій, наприклад, в районі Перешийків кримських, то, в принципі, ці комплекси можуть нам достатися неушкодженими або такими, які не принесуть жодної шкоди нам. Тому що ці комплекси, вони спрямовані на оборону саме повітряного простору або боротьбу з кораблями, яких в нас немає. Тому, знаєте, це повториться просто суть тої оборони чи оборон того міста Севастополь, який чомусь вважається місцем російської слави, насправді це місто ганьби російської, коли вони готувалися до ударів з моря і не мали жодних шансів вистояти в жодній осаді, намагаючись утримати противника на берегах. Приблизно така ж сама ситуація складається зараз, тому що росіяни, вони, в принципі, не сподівалися, що колись Україна, скажімо так, доросте до того, що вона зможе всерйоз розглядати сухопутні операції. Тому побудова оборони на сьогоднішній день в Криму, вона має саме зовнішній характер і вона не передбачає на сьогоднішній день, якщо говорити про стратегічний рівень оборони, саме відбиття наступальних дій, які будуть здійснюватися через перешийки. Тому кількість комплексів не має значення, має значення, як швидко ми підійдемо до перешийків кримських і як швидко ми зможемо наростити наші ударні сили та засоби для того, щоб завдавати удари по Кримському півострову. А там шансів у росіян немає, тому що вони створили таку потужну систему баз, складів і перетворили Крим фактично на такий півострів склад, що прикрити всі свої об'єкти силами та засобами ППО вони практично не спроможні на сьогоднішній день. Плюс, враховуючи обмеженість можливості постачання, це і неможливо з практичної точки зору. Тому
Тобто ви хочете сказати, що практично відповісти тут і зараз росіянам на ці комбіновані атаки нема чим. Вони не можуть швидко адаптуватися і зробити так, щоб, наприклад, сьогодні вночі зірвати там ймовірну атаку, яку планує Україна.
ні, абсолютно ні, тому що, розумієте, вони не створювали такої системи протиповітряної оборони, яка б могла ефективно боротися з дронами. Тобто це все, що вони роблять, імпровізація. А треба розуміти, що вони вчаться, безумовно, вони вчаться, вони розуміють, що треба робити, і вони намагаються надолужити те, що вони втратили, але протистояти на цьому етапі хвилям дронів або раптовим атакам на об'єкти, які не піддавалися таким атакам у попередній час, вони фактично не спроможні. Що ми, власне, і бачимо. Ба більше, вони б мали насторожитися, розуміючи, що ми проявляємо особливу активність саме на західній частині Криму і щось зробити. Але фактично немає сил та засобів для того, щоб протистояти таким ударам, що, власне, і довела сьогоднішня операція в районі Євпаторії.
Так, ви поправили на початку нашого діалогу мене про опитування. Я з вами частково погоджуюсь. Частково, тому що, ну, дійсно, по Криму просто була окрема розмова. Типу, по Криму буде окрема розмова. В істеблішменті західному часто говорили останнім часом, і, здається, ніби Захід боїться цієї теми. Як ви можете собі пояснити, що світ, ну, дійсно сприймає ситуацію як таку, де Крим ну, майже ймовірно не буде повернуто Україні?
Я таку ситуацію не розглядаю. Давайте розберемося у поняттях, чи хоч один з західних лідерів дійсно відповідає за політику та міжнародні відносини. Колись проявляв сумніви в тому, що Крим, ті, що при владі, звісно, що Крим може не належати Україні. Такого нема. А звертати увагу на всі ці провокаційні повідомлення у засобах масової інформації недоречно, або там висловлювання якихось там, вибачте, збитих льотчиків або колишніх діячів тої чи іншої держави так само немає жодного сенсу. Тим більше ми розуміємо, наскільки віртуозно працює російська пропаганда, тому наша відповідь має бути безапеляційна на всіх рівнях. І тому я ще раз кажу про неприпустимість в українському суспільстві навіть можливості обговорення, як ви висловилися, часткової можливості невизволення Криму. Це злочин.
Все ж таки, я про Захід вас питав. Захід боїться ескалації? Давайте прямо. Захід боїться Росії чи ні в цілому? Вони... Да.
Зараз так, і саме і чому так? Тому що давайте звернемо увагу на результати Вільнюського саміту. Якби Захід не то що не боявся, а не усвідомлював небезпеку, яку становить Росія для західного цивілізованого світу, то вони б не розгортали, мабуть, на східних кордонах НАТО 300-тисячного угрупування, яке планується розгорнути, якщо я не помиляюсь, до 2027 року. 300 тисяч – це не про боязнь, це про усвідомлення рівня загроз. Якби Захід не усвідомлював цей рівень загроз, на весну наступного року не передбачалися б такі потужні навчання. Якби Захід не усвідомлював рівень загроз, такі б навчання не проходили по Чорному морі, і Велика Британія б, наприклад, не надсилала свої літаки для прикриття конвоїв. Тобто робота ведеться, і якби Захід не усвідомлював цю загрозу, то Україні б ніхто б не допомагав. Тому що вони прекрасно усвідомлюють, якщо впаде Україна, то їхнім солдатам прийдеться воювати на полях боїв в Балтії, в країнах Балтії, в Польщі, в Румунії, в Словаччині, можливо, в Угорщині.
А чи могли б ви прокоментувати збільшення виробництва зброї Росією, зокрема ракет? Йдеться про те, що вони їх виробляють більше, ніж до 2022 року. Хоча існують і інші думки, у нас в ГУР спростовують інформацію західних журналістів. Так чи інакше, багато розмов про збільшення активності виробничої в Росії.
Ну,
Як це взагалі можливо?
треба усвідомлювати, що Росія саме сьогодні починає жити своїм звичним життям, тобто військовий табір оточений ворогами з усіх сторін. І саме тому вони, знаєте, включили свою стару пісню про те, що треба все зробити, як вони кажуть, все для фронту, все для побєди, як колись висловлювалося, і вони зараз відчайдушно намагаються наростити випуск озброєння і бойової техніки. Але є маленьке але, і це але полягає в тому, що розуміти під збільшенням озброєння, випуску озброєння і бойової техніки. Якщо раніше Росія випускала порядка 20 ракет, ну, припустимо, «Іскандер» в рік, то зараз вони збільшили цей випуск в 4 рази, щонайменше, а це 80 ракет «Іскандер». В сучасній війні, я вибачаю за трошки такий військовий цинізм, у сучасній війні 80 ракет, які є в наявності, вони не зможуть змінити ситуацію на полі бою, тому що це дуже-дуже мало. В сучасній війні Росія, яка витратила 10 мільйонів снарядів, за їхніми ж словами, і яка намагається наростити випуск снарядів аж до 2 мільйонів в рік, цього буде недостатньо для того, щоб вести такі бойові дії. Тому, скажімо так, диявол криється в деталях. І журналісти, вони кажуть абсолютну правду, повідомляючи про збільшення обсягів виробництва. А інше питання в тому, чи достатні ці обсяги виробництва для того, щоб переломити ситуацію на лінії фронту. Аж ніяк. Така ж сама ситуація з танками, з літаками і з іншими видами озброєння і бойової техніки. Росія втрачає озброєння і бойової техніки більше, ніж вона може собі дозволити відновити. І це є об'єктивна інформація, незважаючи на те, що вони роблять все можливе, щоб збільшити випуск озброєння і бойової техніки. Така ситуація.
Так, витрачає, але хоче поповнювати. І Кім Чен Ин прибув вчора до Путіна, вони там про зброю говорили. А мені ветеран війни Євген Дикий вчора днями розповідав про те, що КНДР має дуже погані ракети і нібито там лише 3-4% насправді спрацьовують, коли їх запускають. Як ви можете прокоментувати ситуацію зі зброєю в КНДР? Чи здатна КНДР взагалі допомогти Росії?
А ви знаєте, тут треба просто знов-таки звернутися до деталей, до можливостей, а того, що можуть собі дозволити КНДР. КНДР, так, дійсно має колосальні, ну, відносно колосальні запаси снарядів і ракет, але дійсно ці ракети і снаряди – це снаряди не дуже високої якості або боєприпаси не дуже високої якості, в тому числі такі, що вироблялися кілька десятків років тому. Я маю глибокі сумніви, що Росія, що Корея, Північна Корея, як то кажуть, з радістю буде передавати найновіші запаси, які вона тільки створила протягом останніх 3-4 років. Тобто йдеться про старі запаси, які є ненадійними. Я скажу більше, із свого досвіду Сходу України ми знаємо, ми володіємо інформацією, що у 2014-2015 роках рівень відмови боєприпасів складав десь приблизно 30-40% за різними повідомленнями. Тобто з десятка снарядів 4 не вибухали, так само з мінами, можливо, з ракетами. Тому існує велика вірогідність того, що і Північна Корея буде передавати такий самий, вибачте, мотлох. Я жодним чином не хочу сказати, що цей мотлох не є Є небезпечним, не є небезпечним, не є безпечним, вибачте. Так, він є небезпечним, і для солдата, який сидить в окопі, він становить явну загрозу. Але із стратегічної точки зору, знов-таки я вибачаю за той цинізм, Північна Корея просто не може фізично забезпечити всі потреби російської армії в озброєнні і бойовій техніці. Крім того, давайте не забувати про ще такий дуже важливий аспект, який називається логістика. Порахуйте відстань від північнокорейських портів або станцій до зони бойових дій, і ви побачите, що це озброєння буде йти дуже-дуже довго. Тому що я маю певні сумніви, що під корейські боєприпаси будуть виділятися літаки, хоча це також можливо, але вони навряд чи зможуть забезпечити потребу російської армії. Виходячи з цієї суми, північно-корейська зброя може продовжити агонію російської армії, але не може забезпечити перемогу російської армії.
Дякую вам за відповідь. Буду з вами прощатися. Час тисне на мене. Сергій Грабський, полковник запасу і військовий оглядач, був моїм гостем. Дякую вам.
Всього найкращого, до побачення.